Нове надходження в автопарку, як завжди. Це Jeep Grand Cherokee шістнадцятого року випуску від першого власника по Україні. Все, що було по Америці, дуже справно зробили. Класно доглянута автівка, свіжих років, система безключового доступу. По салончику в нас шикарний шкіряний салон в такому світло-бежевому кольорі. Електрорегулювання сидінь у нас присутнє, звичайно, електрорегулювання зеркал, електрорегулювання скла, система старт-стоп, повний привід, мультируль, клімат-контроль, гарний вид з люку, все, що ще потрібно і навіть більше позаду. Позаду у нас багато місця, зроблено все для комфорту пасажирів. Можна регулювати сидіння під себе, настроювати клімат-контроль, як вам зручно, заряджати телефон, ю ес бі, розетка, все в нас присутнє. Загалом класний автомобіль, в багажнику дуже багато місця. Проїде ця автівка всюди, дизелька три літри. Тому приїжджайте до нас за адресою Сумська два, робіть тест-драйв і забирайте його додому.